Добрий день, діти! У нас на дворі осінь. Зверніть увагу, які гарні стали дерева. Це біля нашої школи такі гарні дерева. Берізки золотаві розпустили свої жовті коси. На фоні ялиночка зелена, тож ще яскравішим нам здається берізка. Послухайте, як шумить вітер у гілочках берези. Я хочу запропонувати вам сьогодні на занятті ліплення зліпити дерево з пластиліну. Давайте загадаємо будову дерева. Дерево складається із стовбуру, гілок і листочків. Для роботи нам потрібні такі матеріали: дощечка, пластилін, стека для нарізання пластиліну, а також картон для основи нашої роботи. Беремо стеку, відрізаємо шматок коричневого пластиліну і будемо робити стовбур. Розминаємо його долоньками, щоб він став м'який, розкачуємо і створюємо ковбаску. Тепер беремо наш картон, на середину листочка кладемо наш, нашу ковбаску, тобто стовбур дерева, і придавлюємо його, протискаємо дуже добре до картона пальчиками. Потім відрізаємо менший шматочок пластиліна коричневого. Також розминаємо його, гріємо в ручках і розкатуємо ковбаску тоншу за ту, що була для стовбура. Тому що гілочки в дерева тонші, ніж стовбур. Потім ці шматочки ковбаски тоненької кріпимо також на картон до стовбура. Це в нас будуть і гілочки дерева. Ось таке в нас вийшло дерево. Тепер нам треба прикрасити його листочками. Для цього ми беремо пластилін різного яскравого кольору, якими бувають листочки. Жовтий, зелений, червоний, різний. Відриваємо маленький шматочок пластиліну. <clears throat> Потім ось нарвали маленькі шматочки різного кольору. Можна ще червоний взяти, помаранчевий, який у вас є пластилін. У долоньках гріємо потім ці шматочки пластиліну. Гріємо його. Ось так. Робимо такий шарик чи овальчик такий, яєчко таке із пластиліна. Сплескуємо і потім кріпимо до гілочок. Притискаємо пальчиками. І так можна зробити багато різних листочків різного кольору. Чим більше листочків ви зробите, тим буде наше дерево гарнішим. Ось так. Притискаємо, щоб воно трималося добре на дереві листочок. Ось таке дерево в нас вийшло. А тепер можна ще зробити на листочках прожилочки. Для цього беремо стеку і малюємо, придавлюємо стеку до листочка і робимо прожилочки. Це у нас буде прикрашений такий листочок. Ось так. Ось таке дерево у нас вийшло. Пропоную вам таке саме дерево зробити з вашими мамами і прислати нам фотографії, які у нас будуть гарні дерева. До побачення, дітки!